No, it's never been the right time. Like we're holding back the storyline. And I'm waiting at the end of the night. Like we're holding back the storyline. And I'm waiting at the
Вітаю вас, друзі! Погляньте, яка погода. Вітер, холодно і багато болота. Але нас це не зупиняє. Ми поїхали в Бродівський котел і будемо знімати другу серію наших виходів з Xtreme Hunter. Враховуючи помилки попереднього виїзду, а також коментарі, я їх всіх читаю, ми трошки змінимо стратегію наших пошуків. Я буду ходити рамкою, Богдан неподалік буде ходити звичайним детектором та збирати верхові сигнали. Копійки, монети, жетони, все як завжди. Я, знайшовши сигнал, гукну його для перевірки, наскільки глибоко знаходиться ціль. Якщо звичайний детектор не чує, значить ціль дуже глибоко. Подивимось, можливо, нам це допоможе в виявленні глибоких сигналів. Всім дякую, гарного перегляду.
Так, сильний вітер, роботи рамки нема, ми вже тут сходили, десь тут зараз будемо шукати, будемо розкопувати, якщо, звісно, мене чути. Вітер дуже сильнючий, не дає нормально знімати. Ну я чую, можливо, потім переглянемо відео, можливо. О, якраз вітер підтих і, можливо, буде чути, як рамка працює. Добре, копаємо.
От, власне, те місце, де ми знайшли сигнал, зараз намагаємося звичайним детектором прощупати. І він не чує.
Ось щось дрібненьке є, але
Можливо, десь підхриплює, можливо, на межі. О, але дискримінація, можливо, з'їдає сигнал.
то щось дрібне є, але
Та, але сам сигнал у нас ось тут. Там, де вже так витоптано добряче, бо я ходив зліва направо, впоперек, щоб зрозуміти, де ціль. Зараз ми ще раз пройдемося, точно будемо знати де. І починаємо копати. Так, друзі, викопали ми першу яму. Якийсь метал відніється. Щось кругле, можливо, від техніки. Невідомо. Ну, глибина десь пів метра, напевно.
більше сантиметрів.
Десь 60, можливо. Зараз викопаємо і покажемо, що було всередині.
Так, друзі, ось ми викопали цей сигнал. Ще щось сигналить? Я зараз ще рамкою перевірю. Викопали ось таку штуку. Є думка від Богдана, що це можливо з'єднування труб, такий хомут або перехідник. Ну, не знаю, що покаже. Добрячих, напевно, кілограм 5, може й 10. Віднесемо до машини і зараз яму перевіримо на наявність інших сигналів. Отже, виходить, що все-таки ми знайшли наш перший сигнал. І насправді, дійсно, ми раніше не знаходили жодного кольорового, ну, типу, глибокого сигналу, тому й ми не могли зрозуміти, чи він глючий цей детектор, на що він показує. А зараз перша ціль, ми її викопали, ми тепер знаємо, що реально гудить, чіткий сигнал, значить є ціль. Це все досвід. Як бачите, ямку закопали. Чи велика, чи маленька, ямки необхідно закопувати. Ось ми закопали. Все. По красоті.
Часом я знайшов ось таку. Аж трохи відвернуся від вітру. Ось таку штучку. Схоже на обрізану монетку якусь, але невідомо, вона вся залипша, затерта. Невідомо, що це таке. Так, попалася мені ось така, напевно, кришечка була від чогось. Так загнута. Матеріал цинковий, нема ніяких надписів на ній. Тут якась заклепана штучка. Ось таке. Тут теж отвір був. Так, попалася ще ось така штучка латунна. Не знаю також від чого вона. Сумніваюся, що це щось військове, але тим не менше ось хороший був такий сигнал. Ось таке попалося. Ось попалася ще одна така сама штука схожа, але вона вже цинкова. Теж з такими прорізами. Можливо, це щось з часів війни, але невідомо з чого. Так, попадаються ще такі куски гільзів.
Не фокусує. Тяжко прочитати, що там пише вже. Так, а як ви думаєте, що це таке? Кусок дроту, так? Але ні. Це зігнута пряжечка від ремня. Ось язичок його. Ось так зігнутий. Це була пряжка від ремня. Досить така велика.
До речі, в нас виникла одна ідея. У зв'язку з тим, що ми вже все краще і краще володіємо Xtreme Hunter, хочемо вам запропонувати таку пропозицію. Якщо у вас є точна інформація про місце знаходження якогось глибокого сигналу, не знаю, якогось ящика, якогось схрону, і ви хочете його знайти, пишіть нам, пишіть в коментарі, ми обов'язково вам відпишемось і організуємо поїздку до вас. Нам, направду, нічого не потрібно, з вас контент, <laughs> скажімо так, а вам будуть знахідки. Тому, якщо в когось таке є інформація, хтось хоче знайти давно відому річ для себе, пишіть, спробуємо разом її знайти. Це такий пілотний проект, якщо він зайде, буде на постійній основі. Зараз копаємо ще один сигнал, вже добралися до іншого ґрунту. Подивимось, що з цього вийде.
Покажи ще ось це. Оце з глибини витягнули, попалася гільза желізна.
Ага, та металева гільза, бачите.
І це вже є натяк, що щось там може бути цікаве, раз гільзи так на такій глибині.
Та, зараз спробуємо знайти, що там все-таки буде.
Але м'яко купається вже в глині.
Угу.
Яма вже вище колін. Сигнал все сильніший і сильніший. Вже пішов пісочок. Вже метр вже, думаю, десь є глибини. Подивимося, що там всередині робиться. Така яма.
Друзі, продовжуємо копати яму. Бачите, вже інший ґрунт пішов. І все-таки зараз я далі відійду.
О, десь.
І ми ось там на глибині знайшли якийсь метал.
На рівні оцеї високої лопати.
А скільки вона десь має? Метр 20?
І десь так.
Ну от Богдана вже майже половина.
Локоть мені.
Але Богдан ще на підвищенні стоїть. Зараз будемо викопувати. Цікаво, що там буде внизу. Так, вже помаленьку починаємо діставати предмет. І, скоріш за все, що це ящик. Ось його кут.
Дерево було.
Та було дерево. Тобто в нас там, скоріш за все, якийсь ящик. Можливо, біля ящика ще щось буде. Так, отже, трошки розкопали яму. Одним словом, поки що, не знаю, лізе бляха і гільзи російські. Зараз Богдан там докопує глибше.
Дерево.
І в нас ось тут є просто якась бляха з залишками дерева. Але, до речі, ця бляха така тонкостінна, і детектор її чув. Хіба що може через те, що об'єм, знаєш, тому що...
Площа велика.
Так, площа велика. Ми вже, як чесно, зневірилися.
Вже хотіли закопувати, але тут копнули трішки глибше і ось показалося округле з розвальцовкою. І далі вон бляха вон далі лізе, але ось тут вже і досить щось в хорошому стані. Зараз буду розкопувати, обкопувати легенько. І дивіться, маю надію і бачу ребра. Блін, я вже впевнений на 99%, що це є від німецького цей противогаза бак. Зараз буду розкопувати далі. Вже цікаво.
<laughs> Я вам покажу, яка вже яма в перспективі.
Ось. Так, вже розкопали. Надії були вже втрачені. Думали вже закопуватись цю яму, але зараз рукавицю одіну.
Я вам покажу. І мені тут показався ось така штука. А ну, чи ви вгадаєте, що це таке? Ось далі бляха вон йде. Бляха йде. Ось. Чи ви вгадаєте, що це таке? Зараз вам трошки збільшу. О! Дивіться. Ось я вам підказочки тут зроблю. Так, як ви здогадалися, це є тубус від протигаза німецького. Він ось відкритий, ось його кришечка. І ми туди хопа! А там пусто. А, мене зловили. Затягнув. Ні, жартую насправді. Нічого нема, він пустий. Попробую його. О! О, пробую його витягувати. Витягую, витягую, витягую. Є. І він, слухайте, в дуже-дуже класному стані. Дуже класному стані. Тут є ті, по-моєму, таблеточки, якщо я не помиляюсь, за цей запасні. Ось такий бак на реставрацію. Буде мега он шкло, є шкло. Треба копати, значить, далі. Ось перша цікава річ є. Рухаємося далі. Так, один газбак вже витягнули. От він ось з цієї сторони стояв, я тут все вже прошпортив і помаленьку почав рухатись в цю сторону. І що ви бачите? Підозрюю ще, що це ще один газбак. Тобто, як воно виглядало? Ось ще тут щось цікаве, дивіться. Тут, дивіться, ух ти що. Слухайте, тут ще щось цікаве. Коротше, тут щось намальовується, дуже все цікаве. Одним словом, тут лежала така велика бляха, і вже під бляхою отут все були биті пляшечки, і тут все під бляхою лежало. Будемо розкопувати помалу, добиратися до всього, що тут є.
Викопали щойно ось таку штуку. Виявляється, це двері були. А ми то думали, чому бляха, дерево, якісь цвяхи. А це, виявляється, двері були. Ось ручка.
Виявляється, дверима оце все прикрили. І ось там видніється ще якийсь тубус. Одним словом, цікаво. Треба буде, до речі, забрати оцей от механізм. Подивитися, як він всередині виглядає, можливо, відреставрувати, подивитися механізм. Що, цікаві речі класні насправді. Треба буде обов'язково забрати. Копаємо далі. Так, Богдан викопав ще одну таку штуку. Це що, гільза, так? Так. Металева гільза. Від гаубиці. Бадьорий стан. Слухай, може вирівняється.
Це десь сотка, так?
Та, там десь, напевно, 100 мм, там 105, можливо. Відреставруємо і буде на пам'ять про Бродівський котел. Цікаво, цікаво, цікаво. А тубус там такий великий, та? Скоріш за все, що це не газбак.
З кришкою.
Так. Цікаво, цікаво. Постукати би щось оббити.
Бляха, дуже цікаво, але так плотно стоїть там, що
Ну, значить, він довгий просто, знаєш.
дуже добре.
Але попередньо пустий всередині. Ні-ні-ні. То ж кришка отам від того, так. Мені здається, що там панцершрек всередині був. Я, як чесно, вже забув, за Другою світовою так дуже не слідкую. Якщо хтось знає, точно можете підказати. Тубус. Скоріш за все, що там панцершрек якийсь був. Або щось такого плану. Як бачите, ямку ми закопали.
Отже, на сьогодні все. Ми докопали останню яму, вона виявилася доволі таки великою, гігантською. Витратили вже останні сили, напевно, на сьогодні. Отже, підсумовуючи, цього разу виїзд набагато кращий. Ми тепер вже знаємо, як детектор себе поводить, як визначати глибокі цілі. Знову ж таки, дам кілька порад. Перше. Вам необхідно ходити даним приладом лише там, де ви точно знаєте, що є глибокі сигнали. Просто так на будь-якому полі чи в лісі ходити – це, напевно, не варіант. Також обов'язково треба мати другий детектор для того, щоб перепровіряти сигнал. У зв'язку з тим, що ще не до кінця ми можемо визначити, яка глибина, ми завжди перевіряємо іншим детектором. Якщо він не чує, а Xtreme Hunter чує добре, значить, це наш сигнал і ми його будемо копати. Всім дякую за перегляд. Хочу нагадати, по статистиці 87% з вас дивляться наші відео не підписаними. Будь ласка, виправте це, тому що це нас неабияк стимулює і допомагає розвиватися каналу. Всім дякую за перегляд і до наступних зустрічей. Бувайте!